Усім доброго раночку. Сьогодні у нас вівторок. Ось така у нас погода, скільки зараз показую, 5-6 градусів тепла. Провели Дашу, тільки що за нею приїхала машинка таксі. Воно Річик стоїть, нюхає. Скаже, мамця поїхала. Все, далі треба їхати. Фух, там з тою візою перероблять. Ну, не перероблять, а там продлівати цю турму свою. Так що вона поїхала. Тепер я залишилась воно з песиками, з котиками. А в нас, дивіться, яке чудо. Яке чудо юдо, риба кит. Ось о, перші. Як вони, проліски, чи як вони називаються, да? І ось вони. Ось. Боже, це ж вони, мабуть, питаються вилізти з-під цього. З-під цих їжачків, чи ні? Щось у мене все вилазить вже. Ой, непонятно, де воно вилазить. Все, бачите. Ось якісь квіти вилазять. Ось проліски лізуть, ось. Бачите. Ось вже яка краса. Да, все вже. Поперло потрохи. Ось отут, де річик наступив, лізе щось. Воно квіти досі квітують. Це у мене ці, як вони? Ось. Анютіни глазки, да? Квітують. Весна. Весна. Надо лишні оці повиривати звідси, щоб було видно, де що лізе. Ну, тут перші такі я не бачила, а зараз раз і побачила, така гарнюня. Бачите? Проліски. Це ж надо. Гарнюська. Ось-ось і розкриються. О, це вже мама, мабуть, дзвонить узнавати, що там, поїхала, не поїхала Даша. Ось Дашина іграшка. Бачите, це вона перед від'їздом купила іграшку. Котейки. Грається, грається, засранець. Ана, подобається, подобається йому. Отжав у матрешки место. И воно. Кот со всеми удобствами. Пожалуйста. Ёшка. Яшиндер. Яшиндер. Мишу заловив. Ти мишу заловив? Ану. Ану, пусти її. Пусти, теля. Не мала корзинка для тебе, ні? Склався весь. Всі ноги до кучі.
Дашка йому в Тада вроде. Це як Аврора магазин у нас є. Коробочка не маловаста, ні? Скажи, що ти ко мне пристала, знімаєш мене? Йошка, ти йому так хвост відірвеш. Той миші. Йоша! Йошинь! Наш ти йому оторвав кусок хвоста? Такий кот собі сидів, грався собі. На тобі забрала вообще уже. Все удобства, пожалуйста. У котейки все удобства. Пан директор сидить воно. І там граться, і тут граться. Это что? Пришла. Пришла, скажи, мамочка. Чё мы там не спам? Не спам? Что это у кота за игрушка такая? У меня такой нема, скажи. Ой. Сміхотворний. Усім доброго ранку. У нас сьогодні середа, і бачите, вітерець на вулиці. Мої дзеленчалки дзеленчать. Клас. Ось. Такий неприємний вітерець. Вчора похолодало. Було наче тепло та класно, а потім похолодало вчора. Іначе щось таке, туман якийсь, все таке негарне. І вітер, вітер. Якась така, знаєте, наче мряка. Наче, типа, мілесенький-мілесенький дощик пролітає, таке ото. Бо наче ось тут під кришею стою, а якщо вітер сюди, то наче аж прям на лице так трошки ляпає. Так, що у нас? Ну, показую, що градусів у нас 6, 7, 8 десь тепла. Вам не видно отак. Але із-за цього вітра, то холодненько. Дивіться. У мене ось оці, понятно, і воно ще одненька вилізла. Ну і ось оці, розумієте. Бонька щось там мурчить. А, мабуть, вовчик прийшов, що вона прям з кануди ходить. Гарнюсінькі, такі гарнюсінькі. Це ось щось лізе тут. Ну, коротше, вилазять потроху, бачите. І тюльпанчики воно потроху вилазять. Коротше, тут треба порядки вже понаводити.
На цій клумбі, щоб воно, якщо вже лізло, щоб воно вже добре лізло. Воно собака своєю ногою вступила. Ви кажете, на що у мене тут оці білі палки стояли? А для того, щоб собаки сюди не лізли. Треба щось придумати, повстромлять, бо опять буде біжать. Він на прополу біжить. Йому це впадло оббігати отак от, треугольничок. І він біжить прямо отак от. А якщо так біжить, то що ж він мені отут от прямо все затопче. Напишіть, будь ласка, дівчатка, хто знає, мускарики, це ж мускарики ці, ну, ось бачите, яка зелень. То їх треба обрізати, чи хай вони такі будуть, чи що воно, я не знаю. Оце мені треба знати. Їх почикати, ці мускарики, чи залишити, чи що з ними зробити. Ну, я так розумію, що вони поотростають, але ж якщо зараз почикаю і дасть мороз, то буде діло, не буде діло, взагалі непонятно, що з ними робити. Це ж весняні квіти, а в них воно такі чубрики добрі, що я навіть і не знаю, що робити. А під ними там же ж є і тюльпани, і все, може їх трошечки постригти чи ні. Хто розбирається в цьому всьому ділі, будь ласка, напишіть. Так, а я ж до дідуся біжу. І ще Дашина посилка прийшла. Даша поїхала, посилка, блін, прийшла. Вона, считайте, тільки вчора поїхала. То одна посилка на Укрпошту прийшла. Там якісь на нову пошту должны прийти, а якісь на Укрпошту. Нянечка, що там? Що там? Давай заходь додому. Давай, давай, давай. Біжи додому. Всі скучають за Дашею, ходять, виглядають. Вчора Річик вообще біля забору там сидів. Ой, божечко, дитина бідна. Так, чим буду кормити сьогодні дідуся? Це гречаники зробила. Ну, гречка з печонкою. І це у нас капуснячок з квашеною капустою. Так що це зараз все пакую і бігом-бігом біжать до дідуся. Не знаю, дівчата, буде вам видно чи ні, але це ж ось зараз. Оно, дві штуки сидить. Ви бачите це? Ну, одненька сидить, а ще внизу друга. Рижі, гарні. Боже, руки трусяться. І вона друга. Де вона там ділася? Так, зараз ближче. Оно яке, оно яке. Оце вони таке тут устраюють, ці білочки нам. Ось вона. Зранку так вони плигають. Туди-сюди. Красунечки. Ано. Сидять, сидять. Терлуються. Типа роблять вигляд, що нікого нема. <laughs> Такі цікаві, такі гарні. Ана, сидить вона. І такі рижі-рижі. Рижі-рижі, такі гарні-гарні. Ай.
Класні. Так, а де мої? Ось, ось. Вовчик, а де? І ось рижа. Даш, каже, ми тебе зустрічали. Ось я посилку забрала. Зараз винесу щось Вовчику і рижої. Да? Скажи, ми чекали тебе, давай бігом. Давай бігом, іди щось вкусненьке неси. Да, гайда, гайда. Зараз винесу. Ой, господи. Ну, бачите, насипаю сразу на три кучі. Аж там, потім посередки і аж сюди. Щоб вони не ссорились, бо воно, бачиш, що робить? У себе з'їла, бігом біжить. Міняються, міняються. Так, де вкусніше, що треба вибирати. То все так я насипаю, тоді добре виходить, що вони друг дружку не обіжають. Та й нормально. Фух, все. Погнала додому, бо мої теж там кипішують собаки. Типу, що це таке? Прийшла і не відкриваєш нас. Зараз будемо посилочку. Ой, блін. Роздивлятися невдобно. Оп. Оп, оп. Все. Ой, боже мой, руки грязні. Все зелено. Мабуть, треба обрізати ці кущі мені вже. Оце, може, якась буде погода з сонечком, то буду залазити, оце ось тут наводити порядки. Бо, звісно, дело не дело. Дело не дело. Оце все вигрібсти треба, вишкрябати, щоб воно ж йому було легко рости нове, і щоб було гарно, і щоб було красиве, щоб оце такого не було. Та й оце пообрізати треба. Добре пообрізати, бо на що воно мені сухе треба. А нове наросте і буде красиво. Так що такі діла. Все, погнала додому. Зараз ми вже посилочку з вами розкриємо. Ось Дашину. Подивитися, що ж там таке. Тут почала прибиратися, обрізати кусти, так і не закінчила. Так, а це що в мене тут гарне таке росте? Це щось, по-моєму, з квітів. А що це таке? Якісь квіти, точно я вам скажу. О, знаєте, що це? Мені здається. Ну, похоже на ось так, такі листячка в цьому. Як він називається? То, що дуже-дуже класно ночі пахне. Бо якщо там листя брати, то це не воно, це щось друге. Це дуже-дуже похоже на, як він, ночна фіалка називається, як її ще називають. Оце листячка на нього дуже похоже. Ну не може ж воно рости, воно любить тепло. Ну, коротше, в общем. Матрюшка, вона така. Матрюшка, що? Що, скажи, мокро, невдобно, не хочеться вилазити, да? Мокро дуже. Щось вже їла. Щось поїла, вже іде. Тюльпанчики лізуть відусіль.
Капець, ось, дивіться. Це ж тюльпанчики. Тюльпанчики ось вже. Капець. І тут під мускариками теж багато чого вилазить. Короче, треба брати тут, воно вже гіацинти чи як воно там вилазить. Блін, треба тут порядки потихоньку наводити, бо воно все полізе, я потім, щоб не зрізала нічого. Воно все вже живе. Це ж треба. Оце кінець січня. А ще ж цілий февраль. Лютий. Ну, це капець, звісно. Ну тут гарно. Класно так. Ха-ха. Ха-ха, прикольно. І вон там щось лізе. Ну це мені з мускариками цими що робить? Ну це треба з ними щось порішати, бо я не розумію. Дуже багато оцієї зелені. І вона от лежить просто. А що толку, що вона оце лежить просто? Може її наполовину підчикати? Чи буде погано їй? І за неї ж нічого не повилазить. Чи воно наоборот хорошо? Ой, божечка, а тут що? Прямо цибулька, бачите, зверху лежить. Ось. Це ж цибулька від этого. Ай-яй-яй. Цибулька від... Как проліски, да? Подснежники, проліска. Ёшкин кошкин. Прям зверху. Надо її земелькою якось присипати. Ох. Де взяти земельки, щоб тут присипати? Зараз подивлюся. Ось у мене тут земля була. Ось у мене така є земля, хоч такою земелькою присиплю. Бо це ж куди годиться. Прямо цибулька зверху. Ай-яй-яй-яй. Тут, мабуть, цибульки зверху. Ну, це ж так ото. Забуваєш, де що садиш. І, блін, і потім воно починаєш весною чи осінню видергувати, і все на світі видергуєш. Це тут проліски ці пересаджувала. І, мабуть, ось ж цибульку вигорнула. Так. Так, ладно. Усім доброго раночку. Дівчатка, у нас сьогодні красотень. Зараз перевзуюся. У нас сьогодні 11 градусів тепла. І така гарна погода. Ну, бачите, сонечко димкою затягнуте. Ось, але, ну, супер просто. Ось все, вони вже прямо розкрилися практично. Ви бачите це? Все. Ось гарнюсики. Все, треба виходити на вулицю, прибиратися вже. Ні, ну класно то, що нема навіть цього, навіть вітру. Така класна, класна, спокійна така погода. Ой, я мучилась ці дні, бо в мене ж, як ото, всі оці, як воно кажуть, ой, ці луни, не луни, паради планети, все остальне, то вони ж всі оці косточки в соломи.
Всі як не мишці, а сустави, сустави. О, а сьогодні встала, мені прям класно, мене прям попустило. Дивіться. Ох. Ось вони в мене. Перли. <laughs> Класні. Це тут треба вже вилазити та вишкрібатися, тут убиратися. Ось, бачите? Ось воно. Порозползалися в мене. Воно. Такі гарнюсики. Оце тут лінія повинна бути з них. Може, якісь повимерзали, звісно, може, я якісь повидирала, бо підсапувала ж тут біля хости. Може, звісно, щось не те не робила. Ну, ось, бачите. Ну, так, вони повністю так ідуть. Все лізуть. Ось все. Коротше, треба йти прибиратися тут. Ну, красунчики. І воно там, галявинка їх. Ну, із-за того, що, блін, казала, треба було все. Ой, м'яка земелька, дуже м'яка. Воно, бачите, вилазять, пролазять. Потрошечку. Це вокруг воно должно бути. Ну, тут, може, не, но ось тут точно. О, ось. І бджілка, чуєте? Бджілка проснулася. Оця дика бджілка попросиналась бджілки. Це дуже як опасно. <clears throat> Бо якщо зараз стукне мороз, а бджілки попросинались, вони не встигнуть заснути. І що тоді буде? Тоді буде печалька. О, вчора ночі, боже, я вам скажу, вчора ночі так літали ці утки, гусі всякі, чи хто-то, чи лебеді, прямо крилами. Ну, не ночі, ввечері я вийшла на вулицю, вже вчора ввечері, да, воно, ці лебеді, мабуть. Ввечері вчора вийшла, вже потепліло, бо днем було що-то холодно, так вітряно. От. А на вечір потепліло. І вийшла, і так воно слышно, вони там щось гагочать уже, ну, на річці. Знаєте, як ото весною. Вони починають грати і гагочать, щось там все таке, літають, крилами стукають. Це ж якийсь вже брачний сезон почався в них. Все, коротше, раз таке діло, буду це все обрізати вже. Оце всю галявинку убирати. Ще й не вбирала я, тому що цей же ж у нас Річман. Він не знає, він летить, йому пофіг, він скаче, він пригає. Ну ось, я ж кажу, що якщо кустарників нема, то можна бігати де хочеш. Ну, коротше, в общем, буду потрохи, в общем, прибиратися. Вже все можна обрізати, все можна приводити до ладу. Головне, щоб була погода держалась така.
Ці ось, я ж кажу, всю зиму у мене квітли. То примерзали, то квітли, то примерзали. О, он дюки титаніни. То квітли, воно. Всю зиму вони. Считайте, у мене тут. Це тут у мене річик любить топтатися. Це ще й за річика може таке, що попритаптував тут. Боже, там хтось курицю ганяє. Десь бігає курка, хтось її ганяє. Надіюсь, що не собаки. Воно нові повилазили. Це ж багато-багато, це ж все ці. Як вони? Ну, це ж такі. Це такі. Це їх багато повилазило вже. Коротше, треба вже прибиратися тут і, мабуть, вже і насіння якесь насівати із квітів, які там можна. Я купила це таке, щоб плітушки. Купила такі ніжно-блакитні, то можна, коротше, ці ніжно-блакитні ще десь посадити. А тут семена можна зібрати оце і щось кудись придумати, передумати, придумати. В общем, коротше, таке. <coughs> Прикольно, коротше. Все зрізати, виносить. Що, Боня, ти тут, а Річман де? Де він ходить? Чи він лежить в хаті? Коротше, таке у нас. Гарно, гарно. Просто гарно, просто. Така красотіща, що просто я вам передати не можу. Як хочеться вже такого. Щоб була весна, весна. Ви бачите, і півники вже по-іншому співають. А, я ж там вчора так і не показала, що ці даші прислали. Зараз покажу. За мною сьогодні індюки зранку віталися. Ну, зараз попробую. Улю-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 лю. Чуєте? Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. <laughs> Чуєте, вітаються зі мною. <laughs> Індюки, прикольно. Що, Річман? А, ти заховався, бо я кричала, що хто це наделал знов дела? М-м-м. Что, довольна, скажи, мамочка, это же лето начинается, или весна, или что-то уже начинается. Что это уже начинается что-то, что-то, что-то начинается. Це опять насерил там, где нельзя. И оно ходит, блин. Ричард, аккуратно, туда нельзя. Я не знаю, чим це загородить, бо тут он, отут от он лапами стає. Короче, може, цими лампочками так обгорожу. Надо якийсь заборчик тут мандюрить. Оце ж у мене тут і тюльпани, і все-все зараз почне вилазити сюди, і крокуси, і все на світі. А воно мені його потопче все. Так, банки треба повиносити. Короче, пошліть, вам покажу, що цей. Що в мене, ну, вернее, що далі прийшло в посилці. Так, ой, зараз отсуну. Прийшло і в цей раз. Воно така масажер, я вам зараз покажу, я в спальню забирала. Испытывала, так сказать. Кстати, прикольний, нормальний. От. Потім вона куча іграшок заказала для песиків. Ось тут прям набори такі всякі різні.
Ось. Це м'які, які піщать. Ще м'які, які піщать. Ось. Ось ще набор. І щось ще тут. А, і чехол для свого телефону вона заказала. Ну, не встиг, бачите, прийти. Один день різниці був. І зараз в спальні вам покажу масажер. Так, і ось такий масажер для ніг. Бачите? Ось, я його іспитувала. Тут він. А, він тут закривається в чехольчик. Типа, що можна витягнути, наверное, його ще отремонтувати, чи помити, чи що там з ним треба. Короче, тут тряпочка отака. Ось, блін, зараз я вам покажу. Така плотна-плотна тряпочка. А внизу тут такі штуки, які шевеляться. Зараз я включу. Шевеляться. Зараз. О, так. І покажу. Тут є, що він просто крутиться, тут є, можна переключити, якщо надоело, в другу сторону. Він періодично сам крутиться в одну сторону, потім починає в другу сторону крутитися. Ось. Можна підігрів включити, можна швидше включити. Ну таке, ну коротше. Воно, бачите? Воно красне там світиться, це воно там ще може гріти. Ось так. Ставиш сюди ножки, і воно класне. Воно це тобі круте, круте, круте і приємно ножкам. Можна сюди, звісно, не просто ноги встромити, а ще ці. Ну, понятно, не просто ось так. Ну, воно навіть так класно, я вам скажу. Коли встромляєш, воно так тобі прогріває. Ну, не прогріває, можна, щоб прогрівало. І тут шарики, вони різних, типу, розмірів. Є трошечки більші, є менші. І воно за що цього, воно ж прямо так ногу, воно, бачиш, хитає. От так от. І можна включити підігрів, і воно теплом ще буде так от йти. Ну, понятно, сюди можна втулити дві ноги. От так от. Ну, така от штука. Це далі прийшло. Легкенька. Така, не знаю, з чого вона зроблена. Ну, в принципі, там саме головне — це система, мабуть. Не знаю, наскільки швидко протреться оця тряпочка. Ось, бо воно ж трепа цієї тряпочки. Ну, поки воно класно. Це Даша сказала, що мені подарунок. Аж вічно з цими ногами. Ну, то класно. А ще й мені сьогодні ж теж прийшов цей. Як його кажуть? Ой, кроватка в мене не застеляна. Пробачте, таки просто. Сьогодні мені теж прийшли сообщення, що там треба сходити на Укрпошту. О, матрюшка. <laughs> Побачила мене? Кошка матрюшка. На Укрпошту сходити треба, там прийшла якась посилочка і якісь прийшли на цей. На нову пошту. То на нову пошту, звісно, треба їхати, а як їхати, взагалі непонятно.
Що вона? Що вона стала тут? То, може, Танін Саша, ну, Коліна сестри муж, чоловік. То цей. Що мяв-мяв? Там відкрита двері. Чого мяв-мяв? Відвезе мене. То таке. Так, ну все, побігла я займатися домашніми ділами. Це у нас ранок. Зараз буду кормити песиків, біжать щось думати, щось робити. Мама ще обіцяла приїхати, не знаю.